Всім привіт! Це на мій бус. Те, що я в попередньому відео пояснював, що хочу його відправити на Hot Wheels Legend Tour. Цим бусом я вожу зазвичай щось негабаритне, і сьогодні приїхала до мене негабаритна велика посилка. В цій посилці діорама. Поясню мету купівлі цієї діорами. В мене в стілажі на другому поверсі, там, де наша колекція, є пусте місце, яке я не знав, чим заповнити. Переміривши, подивившись фільм «Феррарі» і коротше, надихнувшись цим фільмом, я зрозумів, що тут буде місце, і мені потрібна діорама в стилі Ліману. Я звернувся до свого знайомого з України, який виготовляє офігенські, цікаві, якісні діорами. І він виготовив мені діораму розміром, послухайте тільки, метр 15 на глибину 33, на висоту 15. Ну, тут я хвастаюсь тим, що можу викидати коробки. До речі, дуже незручна драбина, щоб піднімати великогабаритні речі, але нічого, типу, якщо дуже хочеться щось підняти, без питань піднімеш. Так, моє радісне обличчя, мій тупий ножик. Відкриваємо коробку. Ну, це чувак, який виготовляє діорами, він не тільки виготовляє дуже круто діорами, він ще дуже круто пакує. Ця діорама, я людині дав просто розміри. Розміри і бажання, що я хочу там бачити, в плані, що ось там є фотки боксів на перегонах в Лімані. І от побажав в ньому, щоб там було світло на першому і на другому поверсі. І була дорога, на якій паркуються машини. І ця людина, ну ви подивіться на це. Це просто неймовірна штукенція, на якій неймовірно виходять фотки, відео. Та й просто ти, коли сидиш напроти цієї діорами, ти ну, матюками нельзя, ти в шоці від того, наскільки це гарно і круто. Тут два поверхи, перший, другий поверх повністю деталізовані. На другому поверсі бачите офісні стільці, місця для відпочинку, екрани, кулери. Ну, коротше, ви подивіться на це. Ну, це просто шикардосінько. На першому поверсі, ну, хоча я нічого не писав, що мені треба, щоб там знаходилось, він сам на свій розсуд це все зробив. Це означає, да, от, що людина професіонал. От подивіться, шикарно!